На конкурс було надано шість проєктів. Це чотири проєкти, які ми замовляли, і два проєкти, які були зроблені на ініціативній основі. Відповідно до рішення журі, тільки два проєкти з цих шести відповідали вимогам щодо обсягу проєкту. Але ці проєкти теж, ну, журі порахувало, що їх неможливо реалізовувати на Екатерининській площі. Ці проєкти, треба сказати, що мають дуже цікаві ідеї, але, ну, важко їх реалізувати саме на цьому місці. На підставі рішення професійного журі сьогодні прийнято рішення виконавчого комітету щодо визнання конкурсу таким, що не відбувся. Але ця тема, вона залишається. Виконавчий комітет буде працювати над цим.